Сьогоднішній день, це середина лютого, для того, щоб завершити подачу на Ukraine Permission Extension Scheme для продовження української візи, потрібно здати біометрію у візовому центрі. Це TLS Contact. Як ми бачимо, уряд планує дати заявникам можливість перевикористати reuse попередньо надану біометрику в найближчі тижні. Тобто люди, у яких є прострочені BRP-картки, можливо, скоро зможуть використати їх і не відвідувати візовий центр. Але поки цього не відбулося, поки на урядовому сайті висить оця от плашечка, всі, кому зараз вже прийшов час подаватися, хто зараз в 28-денному періоді для подачі, мусять відвідувати візовий центр. Я зараз покажу, як відбувається бронювання візиту туди, але головне, що ви повинні розуміти, це те, що ви зможете забронювати візит на біометрику тільки після того, як ви заповните заявку на Ukraine Permission Extension на урядовому сайті gov.uk. Ось тут ви маєте натиснути кнопку Start Now і пройти геть усі кроки в заявці. І тільки коли ви пройдете її до кінця, вас переадресує на сайт TLS Contact для того, щоб ви забронювали візит на біометрію і завантажили свої докази. На урядовому сайті gov.uk біометрія не бронюється і докази не завантажуються. А тепер поїхали, подивимося, як відбувається саме бронювання. У цьому відео я перейду одразу ж до кінця заявки на gov.uk і до моменту запису на біометрію. Як це відбувається? Збережіть собі ось цей номер, до речі, це ваш унікальний номер аплікації UAN. Ось він у нас, вас цікавлять оці цифри. Збережіть, він вам зараз знадобиться. Далі ви переходите для бронювання appointment а, тобто візиту. Бачите, що зараз відбувається, все блимає, а блимає все це тому, що мене переадресовує на сайт TLS Contact. Сайт мене вітає, каже, давайте вас зареєструємо. Я тут маю обрати собі пароль, оберіть пароль і запам'ятайте його, запишіть де-небудь, тому що якщо вам треба буде змінити дату подачі чи завантажити якісь документи, він вам знадобиться. Тут ви маєте погодитися з усім, можете вказати, як з вами комунікувати, і ви реєструєтеся.
Тепер вам каже система, що вам відправили e-mail. І ось я бачу TLS Contact, Activate your TLS Account. Тобто вам потрібно активувати свій аккаунт в TLS Contact. Ви натискаєте, що ви таки дійсно хочете його активувати. Тут вам потрібно буде ввести UAN, який я щойно радила вам запам'ятати. І тут вам потрібно ввести ваш пароль, який ви щойно створили самі для себе. Це не пароль для gov.uk, це пароль для TLS Contact. Вони у вас будуть різні, можливо. Так, що тут у вас? Ви можете обрати найближчий візовий центр. Можете ввести місто, але пошук тут працює дуже погано, тому переходьте в List View, тобто списком, і шукайте тут свій центр. Давайте уявимо, що я в Манчестері. Я перейду сюди. Self-Service Appointment – це безкоштовний appointment, можете поставити тут. Self-service означає, що ви самостійно завантажуєте свої документи. І тут вам кажуть, що найраніший appointment, тобто візит, це 10.02. Ну, наразі це через 6 днів, не так то й погано. Отже, тут вам показується синеньким звичайний appointment, жовтеньким, оранжевим prime time. Prime time, звісно ж, за гроші. 60 фунтів. Тому обирайте синенький. Обрали, коли ви хочете прийти, натискаєте Confirm. Тепер ви переходите далі. І тут у вас з'являється кнопочка Upload Documents. Ви можете їх завантажити зараз, ви можете їх завантажити пізніше. Тут я оберу, що я хочу зараз завантажити. І в мене питають, щоб я завантажила ось цей паспорт. Це паспорт, який я раніше вказала в заявці. Тут мені кажуть, які вимоги до файлу. Якщо все добре, я натискаю Upload, обираю свій паспорт. Ось він у нас перевіряється. Треба почекати. Паспорт завантажився. Тут, якщо чесно, в цьому dropdown і треба щось вибрати в цьому меню.
Але тут немає <laughs> пункту паспорт, тому я, наприклад, обрала би Other. Їдемо в Summary. Власне, це все. Ви можете надати тут більше даних. Наприклад, якщо у вас, як у нашої Анни, була історія, що ви проживали в Польщі, а потім повернулися, і ви тут зараз орендуєте, працюєте, ви можете завантажити свій договір оренди, де вказано, що ви тут проживаєте. Можете завантажити якусь там форму P60 за рік, що ви тут давно вже працюєте. Тобто, хочете додати сюди додаткові документи, додавайте, але можете не додавати. Якщо сумніваєтесь, додайте. Бачите, тут написано "Not yet submitted". Це означає, що ваші дані ще не подалися. Якщо ви натиснете кнопку Submit Documents, ви вже не зможете додати ніяких більше документів самостійно, тому переконайтеся, що ви завантажили все. Зараз я натисну Submit Documents, ще раз скажу, що я так дійсно готова вже все подати. І, власне, все. А ось на цьому етапі мої документи будуть подані до візової служби, і я маю прийти на appointment, про що мене зараз і повідомлять. Ось мені тут розповідають. У мене навіть є статус перевірка. Ось мені кажуть, куди мені прийти зручно, адреса, карта. Ось як мені підготуватися до мого appointment а, до мого візиту. Тепер, який у мене звичайний appointment. І ось тут у мене є можливість скасувати мій appointment. Що я зараз і зроблю, тому що це, звісно ж, тестовий appointment, я не хочу забирати ні в кого слот. Так само і ви можете скасувати свій appointment, і якщо вам, наприклад, треба перебукати на іншу дату, ви можете потім забукати інший appointment. Це зручно для людей, у яких, ну, наприклад, помінялись плани. Ось ви можете на інший день перебукати. Я цього зараз робити не буду, але ви можете це зробити. Це, власне, і все. Ще раз, ми все ще очікуємо, що дозволять не відвідувати візовий центр, а використовувати прострочені BRP для перевикористання біометрії. Але загалом процес подачі такий. Дякуємо за увагу, всім удачі з продовженням віз.